Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Вже сьогодні вам записував відео, як відбулося засідання Ради, особливо година запитань до уряду, які питання ставились, що відповів на підвищення заробітних плат міністр оборони Шмигаль. Обов'язково подивіться. А в цьому випуску, що відбувається в Україні, про погодження голови О П, Офісу Президента, раптом хтось не знає цієї абревіатури, да? Про те, що відбувається в світі, репараційні позики, значить, Білий дім, стратегію безпеки, нацбезпеки, в якій вписана Україна і що там з нею буде з Україною. Угорська компанія купляє «Лукойл», як росіяни через угорців собі все закуповують. Тут про це зараз вам все розповім, а ви, будь ласка, підпишіться поки що на цей канал, де поставте вподобайку, прокоментуйте. Алгоритми YouTube, в принципі, будь-яких соціальних мереж люблять активність, вони розуміють, що це відео важливо, щоб побачили інші люди. Ми таким чином витісняємо все проросійське, брехливе, маніпулятивне. Я зараз чергово про це вам скажу і доведу. Давайте слухати виключно українське, тим паче верифіковане. Тож, друзі, почну з того, що а, значить, призначення голови Офісу Президента. Ну, знаєте, у нас є, був і є, в принципі, антикорупційний серіал. Знаєте, у нас такий невеличкий міні-серіал а, звільнення голови Офісу Президента і призначення. Поки що він ще йде. Я вам розповідав про кандидатів, все інше. А, зараз, скажімо так, воно все на фінішній прямій. Був до останнього, там був, скажімо так, фаворитом на призначення голови Офісу Президента Денис Шмигаль. Зараз же, станом на вчора, протягом цього дня, значить, було, що це Михайло Федорів. Сьогодні вже в п'ятницю сказали, що остаточно призначить, поки що його не призначили, і вже Кислиця фігурує. Кислиця – це перший заступник міністра закордонних справ. Пам'ятаєте, він був представником України в ООН. Да? А, от, коротше, воно отак все летить. Я не здивуюся, що якщо сьогодні ніякий Офіс Президента, голова не був, не буде призначений, але в той же час припускаю, що коли ви бачите це відео, він вже може бути е, призначений. Хоча, знову ж таки, е, той же Шмигаль і той же, в принципі, Федоров глобально не може бути призначений, бо вони займають інші посади. І для цього, щоб вони, навіть якщо вони напишуть заяву, то звільнити їх може тільки Верховна Рада. Верховна Рада сьогодні відпрацювала, тепер збереться аж через два тижні. Тому така собі історія, але подивимось, як вони все це будуть робити. В будь-якому випадку давайте все ж таки не очікувати якогось там Просвітління чи, чи не, давайте не фантазувати, бо коли ти за, шукаєш заміну Єрмака, то це буде Єрмак два. А коли ти хочеш перебудувати систему, ну тоді це зовсім інше рішення, розумієте? І тоді, хто буде головою Офісу Президента, в принципі, не дуже важливо, бо у нас парламентська президентська республіка, і, в принципі, роль президента, вона зовсім інша, розумієте? От, тому всі так за цим прискіпливо споглядають, а ми маємо усвідомлювати одразу, що якщо все залишиться так, і роль, умовно кажучи, президента має, на думку президента, а інша в нього і бути не може, має залишитись саме як є, то не має значення, який буде при голова в його офісу, бо все одно та система, яка і та модель, і механізм цієї державного устрою, де-факто, не де-юре, який зараз існує в Україні, він абсолютно не годиться і не підходить. Бо ті результати, які вже зараз є, вони незадовільні, і ми це, в принципі, бачимо. І просто це чергове продовження тієї, того самого, тієї самої вистави. Да? Тому таке. Друзі, далі, значить, про репараційну позику і активи. Значить, знову ж, ми чу, я вам розповідав про те, що Європейський центральний банк відмовив Європейській комісії надавати кошти, тому що начебто Європейська комісія в цьому випадку перевищила свої повноваження. На додачу до цього, звісно, ми постійно чуємо, що Бельгія відмовляється постійно. Барт де Вевер, це прем'єр-міністр Бельгії, говорить, що ні, ми не готові передавати ці кошти, бо потім вони впадуть зобов'язання, ми будемо тільки відповідати, бо ці гроші лежать у нас, і Росія потім через суди в нас виб'є. А насправді ці кошти, які зараз лежать, які хочуть взяти репараційні позики, да, в вигляді репараційної позики, заморожені російські активи взяти для України, це майже третина внутрішнього валового продукту, В В П всієї Бельгії. Тому, звісно, вони там, скажімо так, дуже і дуже налякані. Гарантії Європа, в принципі, якісь дає, але незрозуміло які. В той же час Європа, говорить, деякі країни, уряди деяких країн говорять про те, що, ну вибачте, Бельгія вже занадто щось там вимагає від нас яких гарантій, того, що ми дали, вже, в принципі, більш ніж достатньо. Нам здається, що вони просто не хочуть. Да? Що може бути? До речі, Мерц, прем'єр-міністр Німеччини, полетів до Бельгії, до Берта Ван де Вевера і готовий з ним провести зустріч і вмовляти його, там, що, яке, що треба зробити для того, щоб, зрештою, вони погодились. І, в принципі, фінансування України, а це там десь сто сімдесят мільярдів євро на майбутнє мінімум два роки, треба для України, от, щоб це було не з бюджетів країн, відповідно, всіх, да, а щоб це було за рахунок російських заморожених активів. Ну, логічна історія, але тим не менш.
От. Британія, до речі, заявляла про те, що давайте ми готові вісім мільярдів фунтів розморозити, але ж знову ж таки, це які? Які у вас там лежать? Ну тоді окей, починайте. Да? А якщо ви говорите про ті самі гроші, що лежать в Бельгії, ну, здрасті, ми про це всі говоримо. Тому ваша ж пропозиція не супернова. Але в той же час дуже цікава інформація оприлюднена видання Bloomberg, дуже поважне, авторитетне у світі видання. Воно дуже багато розповідає, в тому числі по Україні, відносно зі Сполучених Штатів рух. Воно говорить, що Сполучені Штати вмовляли деяких членів країн НАТО для того, щоб вони не погоджувались і а, нічого не робили з цими замороженими російськими активами. Ось так. Е, як то кажуть, прилетіло звідки не очікували. Чи хоча <laughs> відносно США вже, знаєте, не зовсім не очікувано. І то хочу уточнити, не всього, всієї Сполучених Штатів Америки, не всіх американців, а від керівництва. Це дуже важливе уточнення. Тож, значить, вмовляли, бо в них, типу, чудовий трек є перемовин з Росією, він до чогось там призведе, а, і, а цей пункт важливий для Росії, тому ми бла-бла, жу-жу, коротше. Як завжди, просто фактично в даному випадку праця на Російську Федерацію, ну, де-факто, де-факто виходить так, да, що ми не отримуємо е, ці активи, Росія не отримує санкції, нічого не відбувається в плані перемовного треку, просто потякання, а війна як йшла, так і йде. Ніхто не говорить з них про а, зупинки вогню, ceasefire, да? Війна продовжується, Росія в даному випадку не страждає, додаткових санкцій немає, заморожені ми активи не отримали і не посилились в даному випадку, щоб тиснути на Росію. В Росії все чудово, в неї все класно. Сполучені Штати, керівництво продовжує розмовляти з росіянами, типа все хорошо, все добре. Ну, як бачите, що відбувається. І це ж ми говоримо тільки на те, щоб утримання, да, України, щоб забезпечувати ту, ту дирамаху в бюджеті на цей і на наступний рік, мається на увазі двадцять шостий і двадцять сьомий рік, які, в принципі, в Україні е, є через те, що у нас і економіка падає, і, в принципі, виробництво так само. І в цьому якраз також проблема, бо е, нам же ж треба як мінімум жити за щось. Да? Я вже мовчу за репарації, за відбудову, все інше. До речі, була оприлюднена інформація, що екологічні збитки, от чисто довкіллю навколишньому середовищу було нанесено збитків на шість е, трильйонів гривень. Ну, щоб ви розуміли, це півтора нашого річного бюджету зараз. Видатків, недоходів, видатків. От що ви просто розуміли, шість трильйонів – це тільки екології нанесено збитків. А промисловості, а транспортній логістичній складовій, а, ну, коротше, всьому, всьому, всьому це просто житлово-комунальне господарство, спорт, культура, ну це просто величезні кошти. Просто величезні кошти. Там вже, мені здається, за трильйон доларів.
Але ми навіть не можемо на своє існування, да, щоб підтримувати. І в даному випадку ж не про армію навіть іде мова, щоб підтримувати, а в першу чергу, щоб видатки соціальні підтримувати. Отак от, от складається вся ситуація, щоб ви розуміли. Далі, ну і от таку, знаєте, Сполучені Штати, керівництво такий подарунок нам викатують, що виявляється, що вони відмовляли європейські країни, які, я ж розумію, Бельгію в тому числі, і тому ми бачимо такий і спротив. Причому досить такий, знаєте, впевнений спротив всьому Європейському Союзу. Да? От, виявляється, звідки ноги ростуть. Да? І інше, значить, Білий дім оприлюднив стратегію. Я думаю, що я її окремо потім там детально вичитаю, ми з вами проведемо прямий ефір, розберемо її. Але попередньо, значить, що там є. Там бачення загальна стратегія національної безпеки всього, в принципі, Сполучених Штатів, як вони будуть діяти. Я переконаний, що це засновано на тому документі, з яким йшов Дональд Трамп у своїй передвиборчій програмі. Значить, і, бо дуже пункти схожі в тому, що зараз в цьому в стратегії національної безпеки. Значить, що там загалом? По-перше, вони, скажімо так, відмежовуються від Європейського Союзу, від Європи як такої. А далі, само НАТО, вони говорять, що досить всіх тягнути на собі. І НАТО – це не той альянс, який має розширюватись постійно і брати нових членів. Ну, чи це стратегія, тим паче національної безпеки, ну така собі історія. Ну, ви ж вже є а, певними гегемонами, ви просто відмовляєтесь від цього всього. Але тим не менш. По Україні, значить, по Україні вони знову ж таки, а, по-перше, вони взагалі не називаються російсько-українською війною, вони називаються українською війною. От, і подальша, якби, також стратегія їм якомога швидше просто її завершити. І тут ключове, завжди пам'ятайте, що коли хтось говорить, давайте зробимо перемир'я чи мир, це завершимо війну, це не означає, що вони збираються це зробити на тих умовах, які нам підходять. Бо капітуляція, поразка України – це також завершення війни. Просто можна його запакувати і назвати по-іншому. Да? А те, що буде інші люди будуть просто знищені під час цієї капітуляції, ну це вже нікого не хвилює. Бо коли зараз відбувається якийсь обстріл, що ми виходимо, показуємо, от дивіться. І всі бачать, і жертви, і поранення. А коли буде капітуляція, ми це нікого не, ніколи не побачимо. І ніхто в світі не побачить. Але це буде продовжувати відбуватися. Тому коли хтось розповідає, що ми зараз хочемо завершити війну, то давайте розуміти, як саме її завершити.
Бо програш – це фактично наше знищення. Причому в прямому сенсі, як держави, і так і кожного з нас. Повірте, я окремо також про це розповім, запишу вам відео про те, які плани чергової Російської Федерації. Чергове просто це, це запишу і знову детально розповім, щоб не було ні у кого ілюзій. А, да, і давайте знову ж на, наостанок, значить, угорські, угорці. Ну просто не дня без цієї компашки. Значить, угорська компанія МОЛ, я вам про неї розповідав. Це саме та компанія, яка приймає всі ці е, нафтові е, потоки з Росії, яка обробляє на своїх заводах і далі вже і на території Угорщини, і в принципі далі і експортує. Тобто прямий бенефіціар всього цієї російської нафтової голки е, у юридичному плані. Да, от юридично хто це робить, це ця компанія. Звісно, що там вона... Давайте так, давай я буду казати так. І у нас є інформація, що вони афілійовані з Орбаном і з всією, всією цією шайкою, яка там зараз очолює, на жаль, очолює Угорщину, країну, чудову країну і народ чудовий там, але, на жаль, поки що там Орбан. Так от, ця компанія МОЛ хоче викупити міжнародні активи компанії «Лукойл», на яку наклали санкції. От, значить, що в міжнародні ці активи входять? Значить, декілька нафтопереробних заводів в Європі, частка родовищ в Казахстані, Узбекистані, Іраку і Мексиці. І сотні, і сотні автозаправочних станцій по всьому світу. Ну, про що це говорить? Це, пам'ятаєте, я вам, коли ми Молдову е, з вами розбирали, що вони там е, також просять, щоб санкції певний час відтермінували. Це говорить просто про те, що, звісно, росіяни вчергове просто маскуються і через угорську компанію типа продажа насправді будуть керувати, продовжувати, і менеджмент залишить, і все те саме залишиться, просто зміниться бенефіціар, юридичний власник. А оскільки типа Орбан же ж там дружбан, ще й вибив собі на один рік від, відстрочку цих санкцій на ці всі <clears throat> нафтові справи, от, і в тому числі по Лукойлу, да, то, звісно, класно там зробити в угорській стороні, щоб воно належало. Ну, от, щоб ви просто розуміли. Такий троянський конь, знаєте, цей, чи угорський конь в даному випадку для всього Європейського Союзу. Угорський конь і обличчя його нагадує дуже Орбана. Ось такі у нас сусіди. І ми ж розуміємо, що це ж, звісно, і вся ця нафтова історія, і фінансування, бо гроші отримує все одно Російська Федерація, фінансування її армії, яка потім по нам б'є. От наш який сусідушка гарний. Керівництво в нього. Угорці чудові. І більш того, вони зараз по опитуванням хочуть прибрати цього клоуна, щоб він перестав бути прем'єр-міністром. Але для цього треба дочекатись виборів, і щоб воно не перемогло. Я про Орбана зараз.
Тому, друзі, все це ми маємо слідкувати за цим, реагувати, також впливати, намагатися на це, на всі ці події. Дякую, що додивились до цього моменту. Підпишіться знову на канал, обов'язково прокоментуйте, поставте вподобайку. Друзі, дуже вас прошу, підтримайте Сили безпеки і оборони, будь-який військовий підрозділ. Хлопцям і дівчатам важливо знати, що ви в них є, що в них є тил і опора. І, друзі, давайте триматися. От, ну, як бачите, щось і з сусідами нам не дуже везе, та і Європі там щось в носі колупається. Тому нам просто конче необхідно триматися разом, бути разом і в єдності. Бо ми на своїй землі і слава Україні!